Фармадол таблетки від головного болю.
Прокидайтеся!
Прокидайтеся для того, щоб поговорити докладно про сон. Сьогодні в нас в студії сомнологиня Дар'я Пилипенко. Вітаємо вас, Дар'я. Буквально минулого тижня зустрічалися, говорили про теж важливі речі, про сон.
Так.
Сьогодні ми будемо обговорювати, для чого ми бачимо сни, які ми бачимо сни і що це означає.
Супер.
І не тільки.
І не тільки, звичайно, є ряд питань.
У мене теж є ряд питань.
Розберемо.
Отже, для чого взагалі людині бачити сни?
Ви знаєте, сновидіння навіть по цей день взагалі така досить а, міфічна тема, окутана багатьма домислами, там, можливо, фатумом, але все ж таки я буду розказувати з точки зору фізіології сну.
Давайте.
Для чого нам сновидіння? По-перше, хочу сказати, що людина бачить сновидіння у е, визначеній фазі сну. Це п'ята фаза – сон з швидким рухом повік, фаза швидкого сна. Навіть я бачу, пляшечка така кольорова, як кольорові сновидіння, тому що люди бачать кольорові сновидіння.
Ага.
Так от, і цей, ця фаза називається парадоксальним сном. Тому що а, це такий парадокс, що людина, коли спить, в неї активність мозкова, наче, наче вона бадьорює. При цьому взагалі повне розслаблення м'язів. І дуже знижена взагалі а, чутливість до зовнішніх подразників. Наче людина бадьорює у сні. І саме в цій фазі ми бачимо яскраві сновидіння, які допомагають нам емоційно очиститися, прогнозувати навіть та моделювати майбутнє.
А п'ята фаза сну коли настає? Ну так, умовно, остання, так?
Це остання, це остання фаза, і тому досить важливо висипати свою норму сну, тому що якщо людина, наприклад, лягає об одинадцятій, а встає о четвертій ранку, вона просто може не доспати свою фазу сна п'ята.
Так от чому я сни не бачу?
Да.
Тому що ти не досипаєш?
Не досип...
Не досипаю.
Дійсно, дійсно, люди, які не досипають, можуть мати менше сновидінь, до речі.
Угу. Так, а, а, а за часом це на, на якій годині сну відбувається?
Ага. Ми бачимо сни, кожен цикл. Однак просто по мірі того, як людина наближається до ранку, фаза швидкого сну збільшується. Якщо, наприклад, о першій ми можемо бачити п'ять хвилин сновидінь, то під ранок навіть тридцять хвилин ми можемо бачити сни. І тому ми їх запам'ятовуємо. Ми запам'ятовуємо сни, які ми бачимо саме під ранок, тому що за ними слідує пробудження, і тому ми їх пам'ятаємо.
Але ж буває так, що ти е, вдень, наприклад, маєш там двадцять хвилин часу, маєш необхідність, лягаєш, прикрив очі і навіть у цей час побачив сон.
Так, дійсно, дійсно. Може таке бути, коли людина, наприклад, має емоційне велике напруження, то їй рекомендовано все ж таки трошечки, буквально трошечки поспати в день, але не більше, це в ідеалі п'ятнадцять хвилин, щоб вона потім не проходила весь цикл сну.
Угу.
Однак, якщо людина виснажена, вона може перескочити глибокий сон, тобто він буде такий скорочений, і зразу застрибнути, зануритись в швидкий сон, в парадоксальний сон і схопити цей все ж таки парадокс сновидінь.
Угу. Угу.
Я, я більше вам скажу, буває таке, що я от засинаю там о десятій, прокидаюся о десятій нуль три, і я вже побачила сон.
А це точно десята нуль три було?
Я вам кажу, я дивлюсь на годинник, а, ну, тобто я просто буквально на декілька секунд, ну, там, хай буде хвилина, я заснула, і я вже побачила сон. Як так?
Дійсно, дійсно, сни можуть бути у різних фазах, однак яскраві сновидіння, які відповідають саме за наше емоційне очищення, за фільтрацію цих гострих відчуттів, переживань протягом дня, треба зняти таку напругу, і це завдяки сновидінням відбувається. Однак, однак, можливо, у вас галюцинації, це теж може бути.
А я завжди знав. А я завжди знав, голий.
<laughs> Такі фантазії, наче фантазії теж може бути, до речі.
Да, хай буде так, хай буде так.
Дякую, лікарю. Так, у нас є дві пляшки. Я так розумію, що там що написано? Вона швидкий і повільний сон, так?
Швидкий і повільний. Так.
А, е, навіщо вони нам?
Навіщо? Це для того, щоб пояснити, коли ж ми бачимо сни. Як я вже сказала, цикл сна складається з двох фаз.
Давайте. Угу.
Повільного сну – це таке фізичне відновлення, самолікування організму, сканування наших внутрішніх органів, коли ми дійсно заглиблюємося у сон і нічого не чуємо. Таке, наче спимо, як маля. Оце ця, ця
Угу.
Угу, угу, угу.
пляшечка. А потім надходить останній цикл. Парадокс яскравий, такий як це оранжевий, тому що сни, до речі, яскраві. Люди творчих професій, відповідно до опитувань, бачать дуже яскраві сни. Вони можуть навіть,
А от Тимур не бачить сни.
Я не досипаю до парадоксу.
Ні, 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 поставимо, знаєш, під знак питання твою творчість.
Угу.
до речі, всі люди бачать сни. Просто проблема в тому, що ті, хто їх бачить, вони не пам'ятають те, що вони бачили сни.
Угу.
От в чому різниця. Можливо, або ви не пробуджуєтесь між циклами сну, коли е, проходите останню фазу сну, або пробуджуєтесь е, пізніше, а буквально декілька хвилин, і людина, якщо вона не встала, вона забуває сон. Тому ми завжди пам'ятаємо сни або під ранок, коли вже пробуджуємося, сон такий поверхневий, розбавлений, тому що якраз превалює стадія швидкого сну під ранок у другій половині ночі. А, або це може бути, якщо людина, їй наснився, наприклад, поганий сон, кошмар, тоді дійсно ми, нас як викидує зі сну, і ми пам'ятаємо, тому що це супроводжується також і вегетативними проявами серцебиття, пульс.
Так, так. І думаємо, слава Богу, що це був сон. От ви заговорили про жахіття.
Так. Так.
Давайте так, кожному п'ятому українці під час повномасштабної війни сняться а, жахіття. Чи це нормально? Що відбувається з організмом?
Мгм. А, на жаль, дійсно, після початку війни люди почали скаржитися на те, що в них починають не тільки погані сни бути, а нічні кошмари, тому що а, ми можемо розділити на поганий сон, нічний кошмар, кошмарний розлад та нічні страхи. Це все різні взагалі групи. От, і якщо нічний кошмар, він повторюється досить часто, декілька разів на тиждень, і це продовжується а, тривалий період, то тоді ми вже говоримо про кошмарний розлад, який потребує, звичайно, терапії або лікування, тому що це може бути наслідком посттравматичного синдрому, а війна, як ми всі знаємо, це дійсно стресовий чинник, дуже серйозний.
Угу. Ну, але все ж таки часто і такі пророчі, яскраві, прекрасні сни сняться нашим людям, так? А, ні, ну, просто хотів показати вам цю картинку. <laughs> Ні, насправді, водночас погані сни, ну, є така теорія, так, допомагають а, краще справлятися зі стресовими ситуаціями в житті.
Угу. Да.
Тобто, нібито ти пережив це у вісні, і от дослідження вже говорять, що потім в житті тобі, тобі стає легше впоратися з тою чи іншою ситуацією.
Угу.
Так, ніби перебороти свій страх у вісні.
Да, да, дійсно, дійсно.
Є таке, так?
Є таке, дійсно. Одна з теорій говорить нам про те, що, ну це саме стосується, до речі, не просто снів, а кошмарів, до речі.
Угу.
Якщо кошмари сняться нам періодично, це досить позитивна річ, тому що організм виробляє, наша психіка, наче імунітет, тому що це вже готові сценарії, які ми проживаємо. Якщо буде схожа ситуація, ми не будемо на неї так яскраво реагувати, тому що вже такий, дійсно, такий, наче сонний вроджений імунітет у нас виробляється. Тому якщо це рідкі, рідкісно буває, тому дуже навіть позитивна річ, не треба лякатися.
Угу.
Давайте більше поговоримо про моделювання. От ви сказали, що ми можемо у вісні моделювати ситуації, вирішувати які, якісь проблеми. Як це взагалі е, працює? Що ми можемо вирішити? Як ми можемо змоделювати? А якщо е, щось таке стається у вісні, чого в минулому не було?
У вісні стається те, що було в минулому. <laughs> Я вам скажу так, це дійсно завжди.
Завжди.
Тому що є, звичайно, декілька теорій того, чому ми бачимо сни. По-перше, це може бути таке хаотичне нейронне збудження, це щодо фізіології. А друга теорія говорить про те, що наші сновидіння – це або переживання поточного дня, або все ж таки повного минулого досвіду. І коли пам'ять просто розкодовує у вигляді таких химерних різних образів, сплетіння образів, то е, дійсно це дає нам змогу знайти відповідь на питання, яке нас турбує. Тому що дуже багато ми можемо ходити і думати, не знати, як прийняти рішення, як, наприклад, в тій чи іншій ситуації е, нам діяти. І при цьому, якщо ми будемо думати про це, е, про ситуацію, наприклад, як її вирішити перед сном, ну, тобто себе трошки можна запрогнозувати, це, можливо, да, вже буде інша тема, да, тому що теж така глобальна. А, і дійсно ми можемо на ранок або посеред ночі Схопити сон, який нам буде давати відповіді. Однак, що цікаво, це не буде, звичайно, ніколи прямою відповіддю. Це завжди асоціативні зв'язки або аудіальні, як каже нам теорія психоаналізу. Тобто, наприклад, якщо людині наснилося, от є такий дуже документований гарний випадок, коли до французького невролога звернувся пацієнт з тим, що йому наснилося, що його вкусила змія. А потім, навіть раніше лікарі могли прогнозувати перебіг захворювання за снами. І у нього дійсно на нозі з'явилася язва, тобто З З. Як воно діє, звичайно, пояснити науково, да, там підключити ми не
Зе-зе?
Угу.
можемо. Да? <laughs> Однак дійсно ми можемо знаходити асоціації, не прямі, а асоціативні зв'язки з минулого.
Може, його кіт у вісні вкусив?
Або лікар.
Можливо. <laughs> Можливо.
А у мене трошки не складається. Ви от кажете, що, значить, все, все, що ми бачимо у вісні, це з минулого, так? Ну а як же е, віщі сни?
Так.
Оце воно, оце воно. А наш мозок шукає вирішення тієї чи іншої ситуації, яка нас тривожить. Це наші переживання, страхи і почуття, відчуття. І потім ми можемо бачити якраз віщі сни у вигляді різних асоціацій. Це не обов'язково. Можемо десь побачити картинку взагалі в дитячому віці. Вона буде в нас спливати якраз в образах. Тому і це буде саме віщі сни, скажімо так.
Там. Там, наприклад.
Не втомлюся тоді показувати картинку, <laughs> щоб вона закарбувалася.
Наукового пояснення прямого, звичайно, немає. <laughs> Да, чому саме це?
Так, почекайте, коли люди все ж таки звертаються до м, трактування своїх снів, в сонники одразу, я іноді там цим теж грішу.
Так.
Знаєш, от я чітко щось побачила, наприклад, там змію або павука, або зелену траву, то я думаю, так, заб'ю, подивлюся, що це.
Угу.
То як це пояснити? Особливо, коли сон збувається.
А, ну, по-перше, ми тут можемо з точки зору психології побачити саме програмування, це по-перше. А по-друге, сонники все ж таки, я розумію, що в давнину були, знаєте, так, в почеті оракули, да, всі, хто там мог трактувати сновидіння. Однак все ж таки сонники, ми не можемо там дійсно побачити трактування того, що нам насниться, або те, що буде. Тому що це дуже індивідуальний параметр. Якщо з людиною поспілкуватися, все ж таки задати питання одразу, які в тебе асоціації на те, що тобі приснилося. І вона просто говорить набір слів. І потім з цього набору слів можна дійсно зібрати якийсь такий пазл з того, що людину тривожить і які є в неї внутрішні механізми вирішення цієї проблеми. Тому що ми всі можемо трактувати власне сновидіння, однак ми просто не знаємо про це і наполягаємо на тому, що у нас немає цього знання. От в чому справа.
Я просто пам'ятаю, ну так, заради цікавості, заради цікавості заглядав. Ну, тобто, колись я все ж таки пам'ятав свої сни, так?
Грішив теж, так?
Грішив, так. І от ти заходиш і там вбиваєш, там наснилася, ну, умовно, твоя змія наснилася, так? Це там, не знаю, до того, що, значить, сьогодні трамвай з рейок зійде. Так і написано в соннику.
І?
Ну, звідки вони знають?
Ну, прогнозують.
Ну, я думаю, що десь все ж таки трамвай може зійти з рейок як варіант.
Так, може, просто не на твоїх очах це відбудеться. Ні, але цікаво, це трактування, мені навіть здається, але я можу, звичайно, мій мозок може підтягувати а, ці ситуації. От я, наприклад, собі розтрактувала сон якимсь чином, а потім, а, точно, це так і було. Хоча, можливо, це так і не було. Просто мій мозок був вже запрограмований.
Є феномен, дійсно, як пророцтва, які збуваються. Це коли ми сам, самостійно себе програмуємо.
А як е, от запрограмувати сон? От я лягаю ввечері, значить, і там двадцять хвилин собі проговорю. Хай насниться мені, не знаю, там... А... <laughs> Не втомлюся показувати. Да? І от все. І воно має прийти чи як? Чи це по-іншому якось працює?
Ні.
І, і для чого?
Ні.
І для чого взагалі програм, програмувати?
Ну, якщо дивіться, справа в тому, що організм наш функціонує періодами активації та спаду. І якщо у людини є якась невирішена задача, вона її дійсно дуже тривожить, то ми можемо знайти вирішення за допомогою сну. Однак, перше, сон повинен бути якісний, ефективний. Тобто ми маємо висипати свою норму, тому що якщо ми не досипаємо, то просто організм виснажений, ми можемо просто не побачити цього сну, або прокидатися сто разів, якщо навіть не досипаємо, ще будемо собі додатково фрагментувати сон. Тому обов'язково підготовка до сна, розслаблення має бути, тому що людина може заснути тільки в період повного розслаблення. Не можна себе, як я завжди люблю говорити, змусити заснути. Якщо ми будемо себе змушувати, то це шлях до безсоння.
Mm.
Так. Тому розслабилися. Потім можемо просто подумати про ситуацію, яка тривожить. От просто її змоделювати, візуалізувати. От візуалізувати. І просто заснути. Це, звичайно, не обов'язково, що може там щось наснитися. Да? Однак, як одна з гіпотез має місце бути. Тому що навіть у мене були випадки, коли, знаєте, рішення приходило, скажімо так, уві сні, це як осяяння. Однак це науково підтверджено, тому що в період спаду, якраз активації, ми можемо, в нас, знаєте, так як осяяння, о, точно, як же я раніше до цього
Угу, угу.
Mm-hmm.
не здогадався. Це тому, що ви коли прокидаєтесь, і вам ви протягом шістдесяти хвилин, якраз така інерція сну, такі творчі піки осяння, це ще називається. Якщо хочемо писати книжку, то тільки потрібно, до речі, теж в правильний час.
У мене регулярно така історія відбувається. Не, не, не написання книжок, а відкривається все вікно.
Да, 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 так.
Вікно хочу.
Ні, вікно творчості.
Воно так і діє.
Коли всі сплять, і ти йдеш в туалетну кімнату, тому що це єдине тихе місце, і там щось записуєш собі.
Угу, угу.
Так, однак потрібно зайнятися, не підскочити, там швидко збиратися, тому що ні, це буде вже період активації, ми просто заблокуємо себе. У цей період інерції ми можемо зайнятися монотонною діяльністю, а в ідеалі, нам, мабуть, всі знають, коли приймаєш душ і тут. О, евріка!
О, в мене таке було.
Оце воно. Просто ми е, якраз можемо в монотонній діяльності, коли е, немає ніяких факторів, які нас відволікають, ще так, скажімо так, догрузитися в наші спогади і в наш стан. І дійсно наш мозок, він має всю інформацію. У нас весь досвід є, який протягом сна якраз з короткострокової пам'яті переноситься в довгострокову пам'ять. Для того нам і ось ці Фази сну.
Пляшки.
Отут, да, перенесення в довгострокову пам'ять, а отут якраз відбувається засвоєння досвіду. Тобто вони повинні завжди бути в парі, ці пляшечки. От, і якраз на основі досвіду, на основі наших відчуттів, переконань нам дійсно може прийти якась ідея. Тому варто спробувати як варіант.
Коротше кажучи, головне якісно спати.
Так.
Якісно спати, лягати не о першій, вставати о четвертій, а все ж таки досягати ось цієї е, п'ятої стадії сну, бачити сни. Ну, точніше, як я зрозумів, що ми всі бачимо сни, пам'ятати те, що ми бачимо сни, а потім приходити на роботу і казати, мені сьогодні таке наснилося!
Бачимо.
Ну, от як у нас відбувається, тільки навпаки, це я вам продемонстрував.
Словом, а, спіть, використовуйте свої сни за призначенням, тобто відпочивайте і знаходьте відповіді на які життєві ситуації.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.